Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Українських національних напоїв за старими народними рецептами налічується безліч. Роблячи огляд кожного із них, можна скласти цілу енциклопедію. Ягоданка. Достеменно невідомо, коли з'явився цей напій, що прекрасно втамовує спрагу. Просто хтось колись вирішив залити ягоди, падалицю, а пізніше і свіжі, водою. А після цього додати цукор і дріжджі. У результаті вийшов схожий на квас, добре тонізуючий і освіжаючий напій. Як приготувати його? 1 кг будь-яких ягід, можна навіть яблука, груші, абрикоси. Попередньо перебрати і викласти у великий емальований або скляний посуд і залити 1 літром кипяченої холодної води, а потім додати дріжджі, приблизно 15 грамів. Для прискорення процесу бродіння посуд із вмістом краще всього поставити в місце, де підтримується постійне тепло. Далі потрібно залишити все це на 5 днів. Після розлити по пляшках, закупорити та й зберігати в прохолоді. Варенуха. Ну, цей напій став відомий на лівому березі України ще у 16 столітті. Основний склад: міцний алкоголь, горілка або самогон, фрукти та прянощі. Як приготувати? Рецептів приготування варенухи існує безліч, тому пропорційну кількість інгредієнтів назвати складно. Беруться будь-які сушені фрукти, їх кладуть у глиняний посуд і доверху заливають горілкою. Не завадить ложка меду, стручок гострого перцю, кориця, гвоздика, імбир, але всього потроху. Зверху, як кришка, кладеться кірка житнього хліба. Краї замазуються тістом для додання герметичності. Лишається поставити все це в духовку на слабкий вогонь та й засікти час десь около 12 годин. Після витягнути і процідити через марлю отриманий напій. Пити можна як гарячим, так і холодним. Наступний напій – спотикач. Ця настоянка готується довго, але винагороджує за терпіння своїм чудовим смаком. Спотикач – це приготовлена на прянощах і горілці настоянка. Вона з'явилася у 18 столітті. Напій постійно удосконалювався і в 19 столітті досяг своїх найкращих смакових якостей.
Ну і як же приготувати його? Столова ложка ваніліну і тертого мускатного горіха змішується із половиною чайної ложки кориці, заливається літром горілки і настоюється 2 тижні. Після цього суміш проціджують. В отриману рідину всипають 2 склянки цукру. Потім усе це ставиться на вогонь. Напій потрібно постійно помішувати. І як тільки він почне закипати, виключити, після чого накрити кришкою і дати охолонути. Узвар. Цей прохолодний напій не що інше, як компот із сухофруктів, але різниця полягає в тому, що в узвар часто додають ще й мед. Також його можна не варити, а настоювати. Узвар – неодмінний напій на Різдво та інші великі церковні свята вже більше 2 століть. Ну як же приготувати його? Промиті сухофрукти заливаються водою. Додається цукор або мед і посудину ставлять на вогонь. Доводиться до кипіння і через пару хвилин знімається з вогню. Дати охолонути, налити в глечик і подати охолодженим. Наступний напій – кисіль. Це всім відомий нам. Існує кілька різновидів цього стародавнього напою. В основному киселі відрізняються своєю консистенцією від густого желе до напою. Кисіль хороший тим, що його можна приготувати майже із чого завгодно – фрукти, ягоди або з молока. Як приготувати? Можна взяти, наприклад, чорницю і збити в блендері до однорідної маси. Отримане пюре вилити у киплячу воду і додати сілі ягоди. Туди ж всипати цукор і довести до кипіння. Далі додати крохмаль. Розведений невеликою кількістю води, суміш знову довести до кипіння і відразу зняти із вогню. І пити охолодженим. Наступний напій – сирівець. Цей напій відомий ще із часів Русі. В 966 році князь Володимир розпорядився відсвяткувати перемогу над печенігами вживанням цього напою. Пізніше сирівець стали використовувати як заправку до окрошки і зеленого борщу. По суті, це хлібний квас, але без додавання цукру. Ну як же приготувати його? У велику посудину кладеться черствий житній хліб, всипається 4 склянки житнього борошна. Усе це заливається окропом. Посудину накривають кришкою і залишають на добу. Тим часом в окремому посуді 2 склянки борошна змішують з водою, додають дріжджі і залишають також на добу. Потім ця опара додається в основну посудину бочку, вимішується, доверху доливається вода, зберігається бочка в прохолодному місці. І вже десь через 4 дні сирівець готовий. По мірі вибирання продукту в бочку можна доливати воду.
Сита. Сита. Сита з наголосом на А. Це розведений водою мед, іноді відвар меду на воді. Мабуть, найдревніший солодкий напій. Ще в кам'яному віці люди вживали мед диких бджіл, розводячи його водою. На Різдво з ситою стали підсолоджувати кутю, а в Поліссі сита була окремою ритуальною стравою. Ну як приготувати його? В ідеалі береться сотовий прісний мед, кладеться в бочку і заливається кропом. У результаті мед розчиниться, а віск спливе. Отриману силу необхідно процідити і охолодити. Ну і напій готовий. Ряжанка. Теж всім відомий цей напій. Це кисломолочний напій, не що інше, як йогурт, але без різних добавок. Його рецепт з'явився в Україні кілька сотень років тому. Тоді змішувалося молоко і вершки. У результаті виходив різновид кислого молока. Як приготувати? Літр молока доводиться до кипіння. Потім тримається на слабкому вогні протягом 2 годин. Після цього ємність із молоком ставлять у добре розігріту духовку, без вогню, приблизно на 2 години. Потім молоко має трохи охолонути. До нього додається 2 столові ложки сметани. Ємність закутується теплим рушником і залишається до ранку. Після охолодити і можна пити. Медовуха. Цей напій бере свій початок із часів Русі. Особливого поширення набув на Західній Україні. Із часом різновидів медовухи стало досить багато, в тому числі і з додаванням етилового спирту. Як приготувати? У літрі кип'яченої води розчиняється 50 грамів меду. В отриману солодку воду додаються промиті родзинки для активізації бродіння. Ємність нещільно накривається кришкою і на 2 доби залишається при кімнатній температурі. Потім процідити через марлю, розлити по пляшках і залишити в холодильнику на 2-3 місяці. Хоч і довго, шановні мої друзі, але смачно. Калинник. Від цього напою обчислюється декількома сторіччями. В українському Поліссі знали безліч рецептів його приготування. На 4 літри води береться 1 кг калини. Ягоди перебрати, промити і покласти в ємність. 2,5 склянки цукру розчинити в окропі і залити калину. Ємність закривається і настоюється протягом тижня в прохолодному місці. Після напій проціджують і п'ють охолодженим. Ось такі наші чудові українські напої, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже великий стимул. Тому, мої шановні друзі, я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.